З цієї сторони генератор стоїть, все від нього працює.
Ну, генератор бачу, так. Да.
Від нього ж працює шиномонтажний стенд, можете подивитися.
Шиномонтажний стенд?
Оце посилено з двох сторін.
А, я зрозумів, накладка на
Бачите, тут посилено, тут посилено, ресори посилені, посилені.
Дуже потрібна машина. Технічно немає з чим порівнювати.
Так, приезжаю я под Херсон, ну когда вот боевые были в Херсоне, приезжаю. Мы в районе двадцати километров не смогли найти длинную головку на двадцать семь.
А тут пойдут до пятидесяти пяти.
Мы зацепили машину, притянули ее в Одессу.
Потом вторая бригада меняет катки.
А можно было починить ее на месте, реально. Была бы эта головка на двадцать семь. Все.
Якусь машину можна витягнути, якусь не можна. І опять же витягнути до базової, е, до бази, до рембази. Е, може бути дуже велика-велика відстань. Тому якби дуже доречно і доцільні такі машини і використання їх і в Збройних силах.
Была бы у меня такая тачка, я бы туда, когда вот езжу, их притягиваю, я половину бы там ремонтировал.